Те, чим я займаюся, цим би дуже важко було займатися в Києві, тому що з Києва до Карпат, наприклад, їхати 600 і більше кілометрів. Тут я можу за 1,5 години вже бути в Карпатах.
If we keep going the way we're going, we're going to be staying here and going strong, keep doing what we do. I might take on another restaurant project.
То я, в принципі, довший час розглядала можливості переїзду з Києва десь інде.
В Киеве до этого я жил, в Днепропетровске я родился, жил, в Симферополе я жил, по многим городам Украины я побывал. Мы будем обязательно расширяться, и это будет наш основной офис, там, в течение нескольких лет станет основным офисом, то есть где будут сидеть все основные сотрудники, ну и вообще самая большая команда нашей компании. Здесь, в принципе, недорого, то есть те же офисные помещения, они, ну, не стоят каких-то там огромных денег, как там в том же Киеве, да.
I just like the mentality of the people here, the European charm. Now I'm finding more and more businesses and more and more Ukrainians are learning to speak English.
Тут дуже перспективний регіон, дуже багато можливостей, це все дуже так концентровано.
Если говорить об IT и вообще о бизнесах, которые связаны там с Западом, здесь близко граница Европы, соответственно. Здесь очень многие знают даже банально английский язык, чего нельзя сказать про многие крупные города нашей страны.
У Львові більш гнучкий підхід до нововведень, до впровадження якихось інновацій. Нещодавно Львів став пілотним містом з впровадження електронного самоврядування. Він став пілотним містом з впровадження відкритого неба. Він стає таким дуже динамічним містом.
Lviv is very anxious to start doing things the Western way.
В частности, вот налоговая меня очень порадовала. Все мне рассказали, что куда нужно сделать, помогли мне заполнить эти бланки, есть электронная очередь по бумажечкам. То есть, ну, цивилизация, Европа.
Начебто Київ більш насичений всілякими подіями, так, дуже багато там чого відбувається, але, власне, якщо йдеться про динаміку змін і динаміку розвитку, мені здається, що Львів в останні роки починає вириватися наперед. І мене це теж не в останню чергу привабило.
Safety, that's another thing about Lviv, Ukraine. This is one of the safest cities I've ever felt that I've ever lived in. You can walk the streets late at night here and never feel threatened at all.
Я люблю вечером просто выйти погулять по историческому центру Львова. Всегда просто приятно походить этими улочками, там, при таком классном освещении, с этими фонариками, ну, не знаю, мне просто нравится.
Великі міста мене насправді не приваблюють. Мені більше подобається жити в якомусь такому меншому населеному пункті, де, ну, більше знаєш людей. Наприклад, я зараз живу в старому будинку, я знаю всіх сусідів, знаю обличчя по іменах. І якось мені приємніше бачити знайомі обличчя кожного дня, а не зовсім чужих людей.
Постоянно здесь что-то проходит, постоянно что-то интересное. Кто-то любит там театр, пожалуйста, там театр, постоянно здесь какие-то новые представления. Кто-то любит там музыку, какие-то концерты, на любой вкус концерты постоянно проходят.
Львів стає комфортнішим для життя в плані, ну, так би мовити, публічного простору. Тут більше там якихось, можливо, пішохідних Зон, менше візуального шуму, так би мовити, те, що в Києві дуже дратує людей.
Ну, вообще бизнес можно вести в любом городе, но здесь, в принципе, вот я, как мне, очень комфортно, как я сказал, то есть именно и жить, и работать, то есть, соответственно, вести бизнес. Я бы посоветовал попробовать, если кто-то вот чувствует такую же моральную близость со Львовом, как я, ну, почему бы нет, то есть пробуйте.